Всім привіт, підписчики, і сьогодні в мене нове відео. Ми сьогодні покажемо, я вам покажу, як стрілятись на арені на quantrp в 2025. Ну що, погнали! Так, і ми зараз на початку притворяємо, що ми не вміємо грати, щоб типа не думали, що ми круті, поняли?
<laughs>
Тільки... Та не ржіть, блядь, ну це на відео піде, дебіли. Так, дивіться, тут маленькі слайди, але треба не подавати виду, що ми прошні. Ну, хто прошній? Я не прошній, я не вмію грати. То оп, фазуму, типу, ми такі бомжик трошки.
Не-не-не-не-не, застройся.
Трохи біжимо вперед, треба трошечки піджати.
Забери мой мец,
Піджати на арені, піджати треба трошечки цей. От дивіться, АФКшник, ох, ми виграли раунд. Все, і так далі продовжую пару ігор і все. Вони зразу всосуть. Ух ти, блін, бочка взірвалась, дивіться, не хвилюємось, коли бочка взривається, прижимаємось до стіночки.
Those bitch.
Дивіться, після чого тут на кванті є така фішка, ви зажимаєте просто space і крутитесь як остання мразь.
Там двое, двое. 80 дал одному.
Всі не попадають, а ви вбиваєте ігроків. Бачите, як все легко.
Я не понимаю. Какой прикол это?
Каната.
Ебаная дура, блядь.
She my best friend in the whole world.
Помогите мне, блядь.
On the mood board, she's the inspo.
Перекат взяв.
And she dressed in really cute clothes. Kawaii, like we're in Tokyo.
Бля, коморці. Також ви можете давати свою інфу своїм друзям, тімейтам і допомагати їм виграти раунд.
Ебал перекатываться.
Як от зараз я дав своєму любимчику Тьомці, і він виграв раунд, спокійно закрив. Дивіться, тут ще є одна така мета. От сюди приходите, залазите тако. Ох ти, блядь. <clears throat> 3, 2. Перезарядка обов'язково. Перед тим, як пікаєте, ви перезаряджаєте зброю. Після чого у вас буде преимущество в один патрон. Мене от закрутили трохи. Дивіться, от бачите? Дивіться, як просто. Бачите, в мене ще є 4 пулі. Все, і так проходить easy раунд. На нахуй 80 охуєл. Куда ти, блядь, цілишся? На 80. Дураки. Диви, диви.
Дело столы.
Диви. Оп.
Дело, бля, ну дело столы.
Також ви можете хітувати по своїм, давати дамагу, щоб, ну, часом вас не вкрали кіл.
Да.
От як зараз. Бля, мене мишка сідає. Дивіться, також є проблема. Якщо ви сідає мишка, не переймайтесь, це всього лиш квант РП. Вам всього лиш що потрібно, це дограти і не бути бічом.
Блядь, что ты тут?
Десь ми в центрі. Во!
Вот, залаз показав. Дивіться, отакий залаз робите. Дивіться, бачите, все, вони неожиданність. І ви просто делаєте спокійно, спокійно. Робите кіл, вот, дивіться, як робите легко кіл.
Вийшло 17, 15, 14.
Вот як легко закінчувати і бути в топ-1. А з вами був я, ваш любимчик, звісно, не любимчик, може, Satory і Артемка. На задньому фоні Джері. Всім па-па.
Classic real deep and go. She got loyalty. She says I love you, girl. I love her more. Oh, baby, you're so fine, you're so fine, you blow my mind. Jump into the driver's seat and put it in the speed. Riding through the streets on a different frequency. No, you know just what I mean. We're running through the red light. Oh, baby, you're so fine, you're so fine, you blow my mind. Jump into the driver's seat and put it in the speed. Riding through the streets on a different frequency. No, you know just what I mean. We're you're so fine, you're so fine, you blow my mind. Jump into the driver's seat and put it in the speed. Riding through the streets on a different frequency. No, you know just what I mean. We're running through the red light. Oh, baby, you're so fine, you're so fine, you blow my mind. Jump into the driver's seat and put it in the speed. Riding through the streets on a different frequency. No, you know just what I mean. We're running through the red light. Red lights, red lights, red lights, red lights, yeah. You're so fine, you're so fine, you blow my mind. Jump into the driver's seat and put it in the speed. Riding through the streets on a different frequency. No, you know just what I mean. We're running through the red light. Oh, baby, you're so fine, you're so fine, you blow my mind. Jump into the driver's seat and put it in the speed. Riding through the streets on a different frequency. No, you know just what I mean. We're running through the red lights. Red lights, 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 yeah, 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 yeah.